І про Скруджа йшла поголоска, що ніхто не вміє так шанувати Різдво, як він.
Тато, а чому мама на тебе сердиться?
Вона не сердиться, просто дуже любить.
Хіба люди гримають, коли люблять?
Розумієш, сонечко, любов – це дуже складна штука. Іноді від неї буває дуже боляче. Ти ж плачеш, коли тобі болить, от і мама плаче по-своєму.
Але чому вона плаче?
Через Різдво.
Але ж це найкраще свято року.
Тут така справа, кошенятко. Цього року.
Співають колядки, мама запече качку. Вогники на ялинці, як зірочки. Ми будемо дивитися у вікно і загадувати бажання, а потім розкриємо подарунки.
Так, подарунки обов'язково.